Друзі, вітаю вас! Вітаю, п'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну, як завжди, будемо розвінчувати всі оці побрехеньки, всю цю будемо знімати локшину з усіх ушей, і тих, хто підтримує нас, хто підтримує Україну, і тих, хто підтримує вора, мародера і ворюг, мародерів, ті, що тридцять років крали, знищували нашу державу, знищували армію, звали сюди росіян. Ну, будемо розвінчувати. Давайте почнемо ось з цього. Ось оце хто? Ірина Геращенко. В народі Іра Тривога. І вона скрізь, скрізь. От послухайте, де б вона не говорила, що б вона не говорила. Вона завжди каже, що парламент перестав існувати як парламент, парламент втратив свою суб'єктність, парламент вже, вже не е, керується навіть своїм регламентом, парламентом керують і так далі, і так далі, і так далі, друзі. Давайте розберемо цю ситуацію більш спокійно. Так, диявол завжди кроється в деталях. От давайте почнемо з турборежима, який був і який я особисто підтримував. І я особисто вважаю, що оце була, ну, помилка, навіть не помилка, погана дія теперішнього парламенту і монобільшості, що вони відійшли від турборежиму. А цьому сприяли ось ці старослужащі циніки, старослужащі крадії, старослужащі керманичі нашої держави, які довели нашу державу до стану, коли на неї напала Російська Федерація. Іра Геращенко. І ось вона це все казала. Давайте почнемо. Давайте, дев'ятнадцятий рік. Після парламентських виборів почався турборежим. Да? З першого серпня було перше засідання парламенту, організаційна частина, і ось потім вони пішли. Які закони вони прийняли? Хтось каже, не приймали закони, нічого, що обіцяли. Давайте проаналізуємо швидко, які закони приймалися в турборежимі монобільшістю. Монобільшістю за ці закони голосувало дуже і дуже мало. Там Майбах допомагав, і тому не потрібна була допомога, і ще декілька там е, незалежних. А подивимось далі. Дивіться, закон про імпічмент президента. Встановив процедуру усунення президента. Потрібний закон? Потрібний. Це практично перший був прийнятий. Закон про, про зменшення кількості народних депутатів, комітетів, зміни в регламенті, щоб прискорити розгляд.
Це на той момент. Не, ну, депутати будуть знижуватися менше. Ми, до, ми повинні зменшити депутатів на наступних виборах. Але подивимося, як буде працювати закон. Але він прийнятий, цей закон. Скасування депутатської недоторканості. Хтось каже, що депутати недоторкані. Ні, вони доторкані. Все, у них немає тих всіх привілегій. Єдине, що для того, щоб отримати згоду і посадити в СІЗО, тут потрібна згода генерального прокурору. Прокурора так в світі, скрізь. Все, а далі його тимчасово можуть затримати, якщо на місці злочину, раніше ж нічого не можна було, це прийняли. Посилення відповідальності за незаконне збагачення. Добрий закон? Добре. Закон про перезавантаження НАЗК. Добре. Закон про перезапуск Державного бюро розслідування. Добре. Закон про відповідальність за кнопкодавство. Це взагалі, блін, ну, неймовірне. Закон про відмову від державного фінансування партій, які не подали, не подолали бар'єр і не пройшли в Верховну Раду. Правильний. Закон про зниження ренти на газ для Укргазвидобування. Економічний. Не можу я, не будучи всередині в темі, говорити про нього. Закон, але я говорю про ті, що потрібні для нас, для всього народу, для народу України. Закон про оренду державного і комунального майна. Потрібен. Закон про концесію, залучення приватного бізнесу до управління держмайном. Нормально. Закон про ринок електроенергії. Чітко. Не запрацював, на жаль, ринок. Але подивимося, можливо, після війни. Не встигли. Закон про запуск приватизації через Прозоро. Запрацював не до кінця, потрібно удосконалювати. Закон про реформу органів прокуратури. Вона відбулася не дуже, але вона відбулася з порівнянням з тим, що було раніше, ну це зовсім інша прокуратура. Закон про викривачів корупції, це тим, хто викриває, є винагородження. Нормально. Закон про дії, е, Дія Сіті, дія, нормальний. Закон про гуманізацію кримінальної відповідальності, нормально. Закон про судову реформу, нормально. Закон про ринок землі, я вважаю, нормально. Закон про розвідку. Закон про розширення повноважень ен бе у у банківському нагляді. Потрібно бути професіоналом. Закон про покарання за порушення в оборонних закупівлях. Закон про створення бюро фінансових розслідувань. Закон про регулювання видобутку бурштину, бурштину. Закон про відповідальність за підробку ліків. Закон про сприяння інвестиціям. Розумієте, це все, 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 от що було прийнято в турборежимі. Потім він почав буксувати і все. Там уже пішло хто куди, як, де і що. І ось тут я кажу, а не чи не почала фракція «Європейська солідарність» розхитувати і розвалювати парламент тоді ще сама? Дивіться, от як голосувала «Європейська солідарність». Обранці.
Депутати, яких вибрав народ, які повинні працювати. Дивіться. Виключення, включення до порядку денного нуль, ратифікація протоколу з Туреччиною нуль, зміни до бюджету нуль, військовий обов'язок нуль, матеріальна відповідальність військових нуль, припинення добових виплат нуль, транспорт газу нуль, особисте голосування нуль, доручення комітету нуль, скорочення підготовка нуль, податкові зміни нуль, судова реформа нуль, призи під нуль, ратифікація, навіть не ратифіка-, не ратифікували до домовленості наші нуль, Охматдит нуль, податкові поправки нуль, закон про кнопкодавство нуль, закон про бурштин нуль, ну все нуль. Вони не голосували та до першого січня дві тисячі двадцять першого року взагалі ні про що. Ні за бюджет, ні за уряд, ні за міністрів, нічого Європейська солідарність не голосувала. У мене питання, ну, велика, ну, ну реально, от, от, ну погодьтесь, виникає величезне питання. А для чого ви були в парламенті? Ну от для чого? Я це не розумію. І це ж вони звикли в парламенті, це ж їхній парламент, конфетки, е, конвертки і все інше. А як вони голосували? Ось подивіться, як вони голосували і один, і два, і три рази. А там саме велике голосування, здається, колись було вісімнадцять разів по одному питанню. Люди не хотіли, але їх змушували. Подивіться, от як Парубій вів е, засідання. Подивіться на це.
Я прошу проголосувати і прошу підтримати, колеги. Прошу голосувати, прошу підтримати. дев'яносто двадцять шість. Очевидно, всі зорієнтувались. Будь ласка, зайдіть, займіть робочі місця. Я всіх прошу. Я прошу проголосувати і прошу усіх відповідально підтримати. Прошу голосувати і підтримати українських політв'язнів. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати.
Я дуже прошу проголосувати зараз його включення в порядок денний і проголосувати сьогодні позитивно в цілому. Є таке прохання від Міністерства тимчасово окупованих територій, Мінфін підтримує, профільний комітет підтримує.
Отже, я ще раз ставлю пропозицію включити в порядок денний сесії для прийняття рішення проекту Закону про внесення зміни до додатку три до Закону України "Про Державний бюджет України на дві тисячі вісімнадцятий рік" дев'яносто двадцять шість.
Бачите? От бачите, що це виходить? Так які питання от зараз, да? От зараз які питання У тієї ж Геращенко, того ж Порошенка, у будь-кого з них до Сполучених Штатів Америки, щоб два, да, да, щоб дві партії підтримували, двохпартійна підтримка України. Підождіть, якщо ви свою Україну не підтримуєте, якщо ви самі не голосуєте за потрібні питання, за потрібні, не треба, ладно, там щось запропонує чи президент, чи уряд, якийсь там, е, ну, ну нема другосортних, знаєте, або всі вони важливі, але є війна. І навіть тут знаходяться люди, Гончаренко, які не голосують за мобілізацію, а вони не голосують за бюджет держави. І зараз це, це от подивіться на їх голосування, це вони знищили парламент і продовжують знищувати парламент. От давайте далі. От знову Іра Геращенко. Мінські угоди – важкий компроміс, який зупинив повномасштабне вторгнення. Ось дивіться на ці фото. Ось Іра Геращенко. І з Кучмою, Кучма ж там керував перемовинами, да? І з Медведчучком все хорошо. А тут от є фото Медведчучок, далі Кучма стоїть. Подивіться на ці фото. Класно? І що зараз говорить е, оцей президент? Він сьогодні, да, там, читає, там, цитує вірші там, Гліба Бабича, який загинув за Україну. Розумієте? Ці вірші, от послухайте, я не хочу вставляти, оцю, я не хочу портити свій ефір цим Порошенком, як він читає вірші. Він знову посподівається дуже на коротку пам'ять, друзі, вас, нас, українців. Хоча добре він це знає, пам'ятає, і оточення його пам'ятають, і першотравневе привітання Путіну. Ось послухайте, оце першотравневе привітання Путіну.
Благодарю вас с наступающим, я не знаю, там раньше называлось Днем международной солидарности трудящихся.
Да.
Поэтому я не знаю, в России изменили это название или нет, мы пока старое оставили.
Да хрен его знает, не знаю.
Ясно. Мы с вами люди трудящиеся, может, и к солидарности придем. <laughs>
Называется он у нас вот официально теперь праздник весны и труда. Во как.
А, вот так вот. <laughs> Романтично.
Завтра буду вручать, мы восстановили эти самые медали героев труда. Вот завтра буду
А, любопытно.
вот таким там разными разными.
Ясно. Я буду завтра ветеранам вручать семидесятилетие Победы. Так что тоже будем.
Завтра?
Ну, мы соберем, чтобы они успели там доехать до регионов, сделать, чтобы там уже были. Это завтра будет первая партия.
Как, как у вас внутри-то вы справляетесь там со всей ситуацией?
Да, Справляюсь от чего-то. Дальше, чем дальше, тем легче, потому что уже как-то, ну, выстраивается какая-то вертикаль, потому что когда пришел, конечно, вертикали не было, было непросто. Но политическую стабилизацию, конечно, нужно делать. В условиях экономической <laughs> проблем, мягко говоря, конечно, выстраивать это все совсем непросто.
Ну да.
Но я могу сказать, что желающих <laughs> длинной очереди на должность украинского президента не наблюдаем. <laughs>
Ну, зря вы так думаете.
Да.
Украина — это интересная, красивая страна.
Нет, так я горжусь тем. По крайней мере, я горжусь тем, что у меня рейтинг поддержки и доверия не падает. Так что
Слава богу, это очень важно, чтобы люди доверяли, самое главное.
это, это ключевое. Хорошо, Владимир Владимирович. Жму руку.
Хорошо, тогда.
Спасибо большое.
Да, все, обнимаю вас. До свидания.
Давайте.
Це дві тисячі п'ятнадцятий рік. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Підписано Мінськ один. Іловайськ розстріляли наших, як в тірі. Мінськ два, Дебальцево, коли було здано все наше, е, наше там, наша оборона. А Порошенко в цей час підписував, це вже було в п'ятнадцятому. Іловайськ в чотирнадцятому, е, Дебальцево в п'ятнадцятому в грудні. А він в п'ятнадцятому, першим травня вітав Путіна. Ви послухайте, вони навіть не знають, от Путін навіть не знає, як називається це свято. І все вони, і сміється Порошенко, ми будемо солідарні. Послухайте, хтось каже, що начебто це, ну, молодь, яка не знає цього. Я ж кажу, ми, ми і Володимир Зеленський, і його команда просрали молодь. Просрали. Ви думали, що молодь залишається та, що була в дев'ятнадцятому? Ні, це вже зовсім інша молодь. Зараз. І куди її відпускають, я не знаю. Це також, ладно. Молодь каже, що це ШІ, що це що там штучний інтелект. Ні. Ця запис зробилась тоді, коли штучного інтелекту не було. Ну просто не було. І підробити це неможливо. І експертиза була, хоч і оприлюднив ці пленки втікач-деркач. Це погано, що це він оприлюднив. Але вони справжні. І про вугілля справжнє, і ці пленки справжні. Так от Порошенко хоче бути з Путіним солідарним. Розумієте? І це не прикол. І ось забули вже. І молодь та пішла. А та молодь, що була в чотирнадцятому році, да? Вірні, кому було в чотирнадцятому році, наприклад, десять, дев'ять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять років, вони взагалі цього всього не знають. І я ж казав, для них це дядько такий поважний президент колишній. І вони йдуть за ним і підуть. Тому що, ще раз, команди У нас президент воює, у нас е- керівництво воює, і команди на вибори не було. А вони займаються виборами весь час війни. Ось так ми живемо, друзі. Розумієте? Так хто портить парламент? Так хто, хто здавав державу? Хто знищував добровольців? Жму руку, Владимир Владимирович, обнімаю.
Хорошо, Владимир Владимирович. Жму руку.
Хорошо, все, да.
Спасибо большое.
Да, все, обнимаю вас. До свидания.
Давайте.
Це не зрада, це п'ятнадцятий рік, а війна з лютого чотирнадцятого. Я не знаю, чому ця людина ходить. Я не знаю, чому ця людина на волі. Я не знаю, чому Шуфрич в СІЗО чи Дубінський, а ця людина на волі. Ну, ось тут, от тут влада програє страшенно і втрачає на цьому влада. Вона втрачає навіть слабких прихильників, які були б за владу, але вони проти Порошенка, а бачать, що нічого не робиться. Тому вони кажуть, а ці такі ж, раз вони Порошенка не садять. Так не можна. Ми так не прийдемо до істини. Що з цим робити? Я не знаю. От якщо чесно, я не знаю. Коли задають різні питання, от різні питання, от я вам зараз зачитаю питання, да? Як пишуть, ну багато людей, я навіть не хочу когось акцентувати і когось показувати. Це ж е, фішка, це ж методичка, це стандарти їхньої поведінки. А хто зробив все для повномасштабної? Заморозив військо, розмінував Чонгар, відвів війська, послав на шашлики. Слухайте, я коли ось читаю такі речі, це, це Зеленський все зробив. У мене питання до таких людей, знаєте, в чому стоїть? Не в тому, що вони там вже в бульбашки, я вже на це не звертаю. У мене от, от хочеться мені зрозуміти, от чому велика частина просто неадекватних людей, людей, які не, не здатні взагалі мислити не те, що критично. Люди такі, коли задають такі питання, або про оман, або про там купівлю якихось Мазераті, або ж люди, які задають такі питання, а це ж не тільки боти, є люди. І вони вірять в це, і вони задають питання, і вони скандалять, вони красніють, вони слюни пускають, вони доводять. Я вважаю, чому у нас існує така когорта неадекватних людей, людей мало, ну, з малою розумовістю, роз, розвиненою розумовістю, і вона вся там. От мені цікаво, чому вона там. От чому ці люди не задають питання про Крим? Собі, навіть не мені, нікому. От просто спитають, а чого Крим? А як так, що Крим пішов? А, Зеленський був президент чи не Зеленський? А де був Зеленський? Відповідь, ну дайте собі відповідь. Про Донбас, Донецьк, Луганськ, задайте питання. Про Іловайськ, про Дебальцеве задайте питання. Задайте собі питання про п'ять складів.
Зараз склади не взриваються ніякі, навіть маленькі, тому що зараз під час війни, а тоді все спихнули на Росію, це росіяни підірвали, так ніхто не покараний. А зараз під час війни практично такого немає. Спитайте себе про добровольців. Ну їх же знищили у нас на Донеччині, на Луганщині, а потім кого не знищили, положили е, обличчям в асфальт і посадили в тюрми, відстрілювали. За один патрон відстрілювали. Охота на них йшла. Ну невже ви це не, не розумієте? Про розмінування якесь. Ну послухайте, ну є прямі мови президента тодішнього Порошенка про розмінування, про зупинку вогню. Ну воно ж є все це. Чому не задаєте питання про Медведчука? Самі собі, вже не мені, не Порошенка, не Зеленському. От ви це шукаєте, ви хочете звинуватити теперішнього президента в початку війни. Ну, ну, ну це може робити Путін, я не знаю, Симонян, Скабєєва можуть робити, Соловйов. І ось ця категорія українців може робити. Ви про що? От я коли дивлюсь на це, я не можу зрозуміти. Ви українці? Ви взагалі, чи ви хтось, а тільки громадяни? Ні, ви неадекватні люди. Такої неадекватності не може бути у нормальної людини. Вона все одно, якщо є двадцять-тридцять питань, ну хоч половину розбирає людина і дивиться на це об'єктивно. А якщо вона просто виконує написане, ну це не все нормально. Про Роттердам Плюс задайте собі питання. Про ту ж жму руку обнімаю, про трубу. Ну, я не знаю. Про те, що війна то у нас з чотирнадцятого року, а не з двадцять другого. Війна з лютого чотирнадцятого року. Задайте собі питання, чому нічого тоді не зробили. Ніяк не зробили, ніде не зробили. Армію створив. Яку армію? Ну от, ну напишіть мені військові, якщо хтось дивиться того часу. Ну що було створено в армії? Ну я ж бачив цю армію, у нас же її було багато, стояли. Я вже казав, єдине, що зроблено було, дали дві форми на рік. Ну, там, п'ять носків или скільки, ну, приоділи, раніше і не одівали. І дали пайок більш-менш, раніше і не давали. Все, все. Нової техніки в армії не було, сучасної техніки не було. Як не було, так і не було. Все було старе, шістдесят шість, якісь Урали. Та, блін, ми бачили газони п'ятдесят треті, зіли, блін.
Ну нічого ж не було зроблено. Танки не випускалися. А якщо випускалися, продавалися. Про ракетні програми я вже замучився говорити, друзі. Та ніхто їх не закривав. От не Порошенко їх не закривав, не Зеленський їх не закривав. Ну це правда. Ну оце коли я чую, я думаю, ну що таке? Ну, ну, ну ми хоч слова можемо підбирати. Просто не фінансувалися ці програми. Вони не фінансувалися. В чотирнадцятому році вони фінансувалися, я хочу вам сказати. Тому що бюджет приймався в тринадцятому. А вони не фінансувалися п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, три роки. В вісімнадцятому було закладено фінансування на рівні п'ятдесят відсотків від чотирнадцятого року. Ну воно вже було. Це Порошенко. І в дев'ятнадцятому ще п'ятдесят на рівні чотирнадцятого. Далі, в двадцятому знову не було фінансування, а от уже в двадцять першому і в двадцять другому уже фінансування ракетних програм всі були. І зараз вони настільки великі, а питання задають. Далі, що пише Петро Порошенко? Так же не можна, друзі, розумієте? Не бачити цього, ну, ну, ну не можна. Що він пише? Понад п'ять років тому ми вимагали від влади простого і очевидного рішення назвати речі своїми іменами. У П Ц Московського патріархату має бути визнана тим, чим вона є насправді – структурою Російської православної церкви, яка діє в інтересах країни-агресорки. Сьогодні держава офіційно заявила, У П Ц афілійована з Російською Федерацією. Я не хочу. Понад п'ять років вимагали. Ну яка ж скотина, реальна скотина, яка була п'ять років при владі, яка в п'ятнадцятому році уряд Яценюка підписав договір з Російською православною церквою, або Українська православна церква Московська, про оренду Києво-Печерської лаври, коли сам був, ким він там, чи діяконом, чи пономарем, і ходив з хресним ходом. Коли сам ходив в російську цю церкву, був прихожанином і був донатором. Про це ж уже написано сто разів. І оце він пише, да, це на молодь, це на тих людей, які не пам'ятають, які не пам'ятають, яким зараз навіть уже двадцять п'ять, двадцять, двадцять один, та навіть тридцять, і то в двадцять років не вникали в це. Ці люди не пам'ятають. І вони вважають, що Петро ж геніальний. А він то не заборонив про московську церкву. Він то ні, не, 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 не виселив ні звідкиля. Він нічого не зробив з московською церквою. Нічого. Друзі, коли, коли ось, ось ця категорія людей почне... От напишіть мені, коли. Підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, друзі.
Завтра у нас а, стрім о двадцять першій нуль нуль. Ми поговоримо з вами про ще більш цікаві новини, новини. І ви це побачите, друзі. Ви це побачите, що у нас ну, ну, щось відбувається з нашим, нашою частиною людей, ну, неймовірне. Якщо ось вірять такому, як ви можете вірити цьому? Ну, вірте. До чого йдемо, до чого прийдемо? Задайте собі питання, а чому у Балтійських республік все вийшло? Чому у інших соціалістичних республік все вийшло, і вони навіть в Євросоюзі всі? А чому у нас не вийшло? Тому що ми почали обирати комуністів до влади. І тільки першого президента в дев'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому, вибрали не комуніста. І ось тут у нас знову дежавю і ностальгія. Гасимо! Він не з нашої компартії. Гасимо! А вони були всі комуністи. І не треба мені говорити, що щось не так. Всі від Кравчука до Порошенка. Ось і все. Ось тому у нас і не вийшло. А у них вийшло. Тому що вони люстрували. Тому що вони виганяли. Не бігали за одним Татаровим, а не обирали в Верховну Раду Бойку фракцію, Порошенка фракцію, Тимошенка фракцію. Як могли обирати? Як могли за них голосувати? Не знаю. Я при кінці хочу вам, можливо, спортити настрій, можливо, ні. Подивіться на цю собачку. Це розбите, п'яти, розбита будинок, п'ятиверховий будинок. Хазяїн цієї собаки загинув. Я просто хочу вам нагадати. Пам'ятайте це. Пам'ятайте, друзі. Не забувайте. Не біжіть на концерти. Не обирайте оцю мразоту всю. Путін також комуніст. Ну зрозумійте, йти потрібно в іншому напрямку. В іншому, да, він тяжкий, да, напрямок, да, він не завжди нас і десь влаштовує. Да, багато помилок. І ми говоримо про ці помилки. Але він вірний, він повинен бути протилежний, ніж той, що обирають деякі люди. І, друзі, до нас е- звернулися військові за допомогою придбати авто.
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Я відкрив монобанку, я вже це говорив вам. Вона відкрита, ви можете там туди допомагати, друзі. І, звісно, величезна подяка за спонсорам, величезна подяка спонсорам, а також всім донаторам. Трошки вони впали донати, але буває всяке. Ми повинні віддавати борги, а у нас борг є. Я всім, всім дякую. Велика подяка вам за донати. Дякую Заїка Катерині і Заїка Євгену. Величезна вам подяка, друзі. Величезна. Ковальовій Оксані, Лазебник Валерію, дякую вам. Яковенко Ларисі, Куяніченко Ірині п'ятдесят на п'ятдесят, пані Ірина, дякую. Велика, велика вам подяка особисто від мене. І Заїчко Олександру, канал, на канал. Дякую вам, пане Олександре, тисну вам руку. Всім, всім, всім велика подяка. Звіт я розташував вчора у випуску. Чомусь дуже і мало, дуже і дуже мало переглядів вчорашньому випуску. Зайдіть, подивіться вчорашній вечірній випуск. Там і звіт за нові дрони, за які ми зараз видаємо борг. Я віддаю, ви допомагаєте. Друзі, до завтра, до прямого ефіру. Україна переможе.